Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. У Хмельницькій області судитимуть майстра лісу. На Хмельниччині засуджено наркодилерку. На Одещині затримали агента Еф Ес Бе, який готував екологічний теракт. У Хмельницькому зустріли черговий евакуаційний потяг. Я Ольга Захарченко, це п'ять хвилин на головне. На Одещині затримали агента Еф Ес Бе, який готував екологічний теракт. Головним завданням фігуранта було виявлення та передача координат, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади та сховища з пестицидами. Ворог сподівався спровокувати екологічне лихо на території регіону і таким чином розхитати внутрішню ситуацію. Також агент розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення Збройних сил України. Для збору відомостей злочинець, а саме студент Одеського університету, почав працювати таксистом та під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації потрібних об'єктів. Йому загрожує довічне ув'язнення. Кримські агенти військово-партизанського руху АТЕШ виявили потоплений російський сторожовий корабль типу «Тарантул» на пристані бухти Графська у тимчасово окупованому Севастополі. Про це сьогодні повідомляють у своєму телеграм-каналі. Ймовірно, корабль підбили під час атаки морськими дронами на військові об'єкти російських окупантів кілька тижнів тому. З першого січня у Городоцькій лікарні функціонує повноцінне паліативне відділення, яке розраховане на двадцять ліжок і забезпечене всім необхідним. Наразі воно майже заповнене. Про це інформує Городок Сіті. Паліативна допомога – це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами задля полегшення симптомів і зменшення страждання від серйозних хвороб. Відділення облаштували на п'ятому поверсі нового корпусу лікарні. Тут є чотиримісні та двомісні палати. Приймають сюди хворих як із Городоцької, так і з Сатанівської громад. Сьогодні, за словами директора медзакладу Олександра Задорожного, у паліативному відділенні на лікуванні знаходиться дев'ятнадцять пацієнтів. Водночас працюють над проєктом облаштування паліативного відділення на базі колишньої лісоводської лікарні. Наразі проєктно-кошторисна документація задля хоспісу вже виготовлена. Тепер керівництво громади та лікарні у пошуках джерел фінансування. На Хмельниччині судитимуть майстра лісу. Прокурорами Хмельницької окружної прокуратури до суду направлено обвинувальний акт стосовно майстра лісу за фактом незаконної порубки лісу, що спричинило тяжкі наслідки. Обвинувачений, достовірно знаючи, що в дозвільних документах на порубку лісу вказана неправдива інформація, з метою подальшого збуту деревини зрубав вісімдесят шість дубів та сорок дев'ять дерев породи черешня. Розмір спричиненої навколишньому природному середовищу шкоди перевищує два мільйона гривень.
Дев'ять років в'язниці і конфіскація майна. На Хмельниччині засуджено наркодилерку. Суд визнав винною тридцятишестирічну жительку Хмельницького району у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту психотропних речовин в особливо великих розмірах. Її засуджено до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна, окрім житла. Жінка замовляла особливо небезпечні психотропні речовини, Пі Ві Пі, амфетамін через інтернет та розповсюджувала методом закладок в обласному центрі. Правоохоронці затримали жінку на гарячому. В ході проведення особистого обшуку вилучено понад сто згортків з забороненими речовинами. Сьогодні вранці у Хмельницькому зустріли черговий евакуаційний потяг. До нашого міста прибули дванадцять мешканців Херсонщини. Фахівці служби порятунку допомогли херсонцям перенести речі, а психологи надавали усю необхідну моральну підтримку. Повторний, але оновлений різдвяний концерт «Winter Wonderland» академічного естрадно-духового оркестру відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Цього разу на прохання глядачів, які не додивилися його через тривогу. Оновлений концерт акція «Свої для своїх» буде благодійний на підтримку Збройних сил України. Цього разу на глядачів чекають нові номери. вісімнадцята нуль нуль, вісімнадцяте січня у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.